Дорогенькі мої, дорогенькі мої, доброго вам дня і тихої ночі. Ну, звичайно, я живу під Києвом, Бучанський район, в Україні, у нашій коханій Україні. Ах, у нас війна, яка нам зовсім не потрібна, вона нам зовсім була не потрібна. Але маємо такого сусіда, тому тихі ночі у нас майже не бувають. Але ми живемо, живемо. Мої дорогенькі, дивіться, що це таке. Млинці. Але у нас в Україні кажуть налісники. Бачили, яка смакота? Готувала моя доня. Але це вже підігрітий на вершковому маслі із вершками і смородиновим желе. Оце смакотінь така. Зараз дідуля мій буде пити чай. Бачили? Смакотінь. Але це ж не все. Моя дочурочка пекла в лікарню. Лікарню нашим хлопцям. Дуже багато. Не буду вам все це показувати, тому що вже запаковано. Вона їх складає, потім у духовку. Ні, спочатку складає, перекладає вершковим маслом, так, ну такі маленькі кусочки. І в духовку. І вони трішки там припаряться. Тоді охолоджує і завозить у лікарню нашим хлопцям. І дуже-дуже вони полюбляють і завжди чекають. Завжди, <laughs> завжди наших таких налісників чекають. І як приємно, коли їм смачно. Тому, звичайно, приготувала жена. Ну, звичайно. Смакота така. Отакі наліснички, бачите, які вони? Донюша моя пекла. Не я, я нічого не робила. <laughs> Я тільки буду коштувати. Ось такі наліснички, боже, вона їх пекла вчора цілий день. Ну, звичайно, яких багато треба. Розумієте? Як вам правильно сказати, мої дорогенькі, я ніколи цього не показую, дуже-дуже мало розповідаю, тому що всі ми допомагаємо, хто як може. І робимо ми це для себе. Не для реклами, не для показу, а для себе. Тому, звичайно, те, що поїде в лікарню, Ну, навіщо його показувати? Головне, щоб хлопцям було смачно, а їм смачно. І я скажу вам, що я одержую дуже велике задоволення, іноді плачу, як їм смачно і як їм хочеться гарної домашньої їжі. Я вам скажу, що в лікарні кормлять непогано, зовсім непогано. Але ж, знаєте, молодий організм, який вже пішов на поправку, як говориться, це вже люди, які на реабілітації, то вони ж все-таки, хай у них нема рук, ніг і там, але ж молоді хлопці, і їсти їм хочеться щось смачненьке. Тому стараємося, стараємося іноді щось приготувати і завести, але це треба, щоб вас вже знали, так просто теж неможливо, тому що їжа повинна бути свіжа, смачна, дуже-дуже. Тому готуємо, якщо можемо, щось приготуємо. Але я ж кажу, вони дуже люблять оце ці налісники. Доня моя завжди пече. Як приходять наші друзі в отпуск, відпустку, то ми завжди передаємо їм. Печемо, <laughs> завжди передаємо, хлопці везуть туди на нуль. І завжди каже, знайомий мій каже, ми вже приїжджаємо і питають, налісники привезли? <laughs> Розумієте? І так приємно, що їм подобається. То моя дочурочка оце пекла. У неї свій рецепт, так як і у кожної господині. Я тільки знаю, що на літр молока вона завжди бере 15 ложок муки. Не знаю, як там з верхом чи без верха, не буду казати, не знаю. Але знаю, що на літр молока 15 ложок муки, борошна. Ну, яйця тут в залежності є у вас чи нема, але вона завжди якось уже, знаєте ж, ну, кондитер, починаючий кондитер, <laughs> розумієте. Вчилася, але ж кондитером, казав один кондитер європейський, ви будете в 60 років, тоді ви маєте право казати, що ви кондитер. А це поки що всі ми навчаємося. То вона завжди старається ж по рецепту. Так? То на 15 ложок борошна, літр молока, ну, хто на мінеральці, хто на воді, кожна господині свій рецепт. 6 яєць, можна і 10, це не зашкодить, <laughs> як вона каже. Вершкове масло, 2 столові ложки, ні-ні-ні, олія 2 столові ложки. І вершкове масло завжди 50 грам, вона його розтоплює, можна і 100 додати. От, ну, сіль, цукор, звичайно, по смаку. І оце каламбасить, бачите, але вона і завжди робить такі тоненькі, в неї виходять, завжди тоненькі. Пекла вчора цілий день. Потім ми в суботу прикупились творожком. Тут ізюм, бачите, прикупилися, тому що хочеться так, щоб вони були, бачите, щоб вони були такі наповнені гарно. От, і, звичайно, ну тут уже цукор теж вона додає, як для себе додаємо ще домашнє яєчко, жовточок декілька. Ну, це не для себе багато, тому не додавали цей раз. І я ж кажу, вона завжди їх випікає, потім прогріває в духовці, щоб не було ніякої, я ж кажу, ніякої там шкоди нашим хлопцям, тому що треба, щоб їжа була корисна, смачна, але щоб вона була й безпечна. Це дуже-дуже важливо, коли ви комусь готуєте. Тому що то дуже велика біда, коли хворіють ще й від їжі. Отак. І потім виходить отака смакотінь. Бачили? Я вам скажу, що дуже смачно. Ну, потім оце вона нам залишила, так? Зараз вона їх замотає, оце домотає. Це я кажу, дай же я хоч трішки зніму, а то не буде що знімати. Не хоче вона знімати ці всі процеси, не хоче. Каже, я не хочу, щоб мені там задавали такі дурні питання або писали, як у нас же, знаєте ж, люблять написати, то те не так, то у кожної господині своє, свій рецепт. Бачите, вони жовтенькі. Яйця тут є, вони жовтенькі. У кожної господині завжди є свій рецепт. Так, звичайно, то не хоче категорично знімати, не хоче. Ну, а я кажу, трішки все-таки зніму. Оце вона їх замотала, зараз це домотає. Потім закриває плівкою харчовою, ставить в холодильник. І усі вже, хто хоче, отак ось, будь ласка, підігріли собі на вершковому маслі. І коли ви захотіли, ви взяли, підігріли, попили з чайком, чи так поснідали. Бачите, і така смакотінь у вас є. Смакотінь ще. Ну, що ж ви зробите? Треба жити, треба жити, треба допомагати. Таке життя. Від цього теж багато залежить. Якщо ми допомагаємо нашим хлопцям, вони знають, що ми про них думаємо, що ми про них турбуємося. Їм допомагає це наше турбування. Йти вперед і здобувати перемогу. Тому, мої дорогенькі, отака у нас смакотінь.
Отак. Отакі наліснички з таким творожком, з ізюмом. Смакотень, правда? Ну, я не знаю, скільки ми. Ну, ще когось пригостимо. Ой, треба мені сходити так, звичайно, пригощу. Тут у мене живе мама воїна. Це візьму їй, візьму і схожу, пригощу. Це дуже-дуже. Я частенько до неї щось їй підкидаю. Ну, один єдиний син 50 років воює. А пенсія у неї там, не знаю навіть скільки, 3000 чи що. Та я іноді так, як щось приготую, то й її пригощу. От зараз не знаю навіть, чи підігріти мені його так, чи хай вона сама підігріє. Ну, схожу, зараз схожу в гості і пригощу, і мені буде приємно. Тому що дочуня нам теж напекла. Будемо їсти довгенько. Отак, мої дорогенькі, живемо і будемо жити. Будемо жити, звичайно, будемо чекати наших хлопців, допомагати їм, це обов'язково. Мої дорогенькі, ну що зробиш? Ну що зробиш, якщо приходиться жити з цією проклятущою війною? А жити треба. Жити треба. Тому, мої дорогенькі, смачних вам налісників, якщо хтось готує. Можна приготувати на воді, хтось готує на мінералці. У нас є ще мак. Доня моя купувала такий вже готовий мак, так? Але з маком вона цей раз не заматувала їм, а тільки оце ж із таким творожком та декілька баночок отакої, ой, господі, смородини, декілька баночок візьме. Та й поїдемо, завеземо. Отак. Живемо ж і будемо жити, я завжди кажу. Мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги. Допомагаємо їм, допомагаємо обов'язково. Дякуємо їм за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна. Отака наша кохана Україна. З такими чудовими людьми, з такими чудовими млинцями. Налісники. Так. Українські налісники. Так у нас кажуть в Україні.